Смішарики.
Коли я посадив це дерево, я, чесно кажучи, і не вірив, що колись дочекаюся від нього врожаю. Таке маленьке і безпорадне воно було. О, справа здавалася марною. У певний момент я навіть хотів її покинути. Ой. Фу. А зараз поглянь, яка тут краса. Краса і задоволення.
Вишневий сад.
Слухай, ну ти ще довго будеш длубатись у землі?
Зачекай, аби дерево правильно виросло, його треба правильно посадити. Правильно?
Ти знаєш, скільки воно буде рости?
Скільки?
Та, мабуть, десь років 100.
Та ні, років 5, ну, може, 7 максимум. Але через 7 років уже точно будуть вишні.
Ха, а ти упевнений, що через 7 років любитимеш вишні? За 7 років смаки можуть дуже змінитися. Я от 7 років тому любив, щоб мене на руках носили, а тепер не люблю.
Ти 7 років тому був ще маленький, а тепер виріс.
І ти через 7 років виростеш. Ми через 7 років будемо вже дорослі. Тоді й будемо займатися усілякими дурницями. Хе-хе, саджати вишні, хе-хе, усіляке таке. А зараз немає часу. Хе-хе, дитинство минає. Дитинство – це найкраща пора життя. Його треба грамотно використати, коли багато років по тому тебе спитають, на що ти його витратив. Та, о, що ти скажеш? Саджав вишневі кісточки. Усе, гайда на пляж, не заперечуй.
Яка злива. Хоч би мою кісточку струмок не розмив.
Ех, палки-копалки, півдня на цю кісточку змарнували. Домовилися ж зранку піти на пляж. А може виросте якась вишня, на якій не буде ніяких вишень. Просто дерево з сімейства вишневих.
Ні, ну як це? Будуть вишні.
А якщо не буде?
Просто дерево теж добре. У спеку під ним можна збиратися з друзями чи в дощ. Було б тут зараз дерево, ми б не мокли.
З друзями можна і вдома збиратися. Були б друзі. Ех, але друзі не дерево, вони корінням до землі не прив'язані. Доки ти займатимешся ботанікою, друзі можуть і потікати. У них не залізне терпіння.
Добре, не бурчи, я вже майже закінчив. Усе, ходімо сушитись.
Кхе-кхе.
М?
Якийсь він тьмяний.
Він зовсім не тьмяний. Хоча, мені здається, я його в неправильному місці посадив. Тут цілий день пече земля, сама глина й пісок.
Ти, брате, геть ботаніком став.
Треба його пересадити.
Зараз чи що? А змія запускати? Ти мені другий місяць своїм баобабом жити не даєш. У футбол по суботах не граємо. Не граємо, ти поливаєш. Кораблики скасували? Скасували, бо здійнявся вітер. І ми мали закривати від поривів твого зеленого друга. Палац із піску не будували? Не будували. На річці не купались. А життя минає. На що ми його гаємо? На дерево!
Я пізніше прийду.
Не треба, без тебе обійдуся. Гадаєш, я завжди тобі допомагатиму, які б дурниці ти не придумав? Помиляйся, через 7 років, коли твоє дерево виросте, у тебе взагалі не залишиться друзів. Сидітимеш під ним геть один. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Ну от, їжачок, вишня! Ой, ай, ай, ай. Іди, принеси якийсь дашок чи відро. Я поки постою. Ой. Добре, я піду.
Дякую.
Я дізнався у Копатовича. Якщо саджати не кісточки, а саджанці, то вони виростуть набагато швидше.
А навіщо так багато?
Якщо правильно витрачати дитинство, то коли воно закінчиться, буде багато друзів. Так багато, що під одним деревом вони не помістяться. І тому, їжачку, треба саджати не одну кісточку, а стільки, щоб коли ми виростемо, у нас був цілий вишневий сад. Ясно? А чого сидиш? Допомагай-но!
Укуси мене, бджола. Хто ж це й обстриг так, а? Це ж не вишня, це вже якийсь кипарис.